Незвичайний урок відбувся у ліцеї села Визирка. По-перше, небуденний він вже тим, що пройшов у класі, а не онлайн. По-друге, під час уроку школярі одразу застосували отримані знання на практиці. Винуватцями такого активного заходу стали цибулини тюльпанів, нарцисів, гіацинтів та крокусів, які були доставлені до навчального закладу завдяки міжнародному проєкту «Квіти для школи», розповідає директорка Визирського ліцею Яна Куліченко.
Про акцію, яка проходить, ми дізналися від відділу освіти. Перед нами було поставлено завдання ознайомитися з цим і взяти участь у даній акції. Тому ми зареєструвалися, це було онлайн-реєстрація, де школи проходили певний відбір, і потім організація ця надсилала цибулинки до кожної школи. Ми чекали з нетерпінням нашу посилку, нарешті ми її дочекалися і отримали.
Всеукраїнський благодійний навчальний проєкт «Квіти для школи» було розпочато з ініціативи Асоціації квіткових виробників України та Нідерландів. Його мета – створення квіткового раю біля кожного навчального закладу нашої країни. Прикрасити цибулинними квітами частину центральної вулиці Визирки, де розташована рідна школа, довірили старшокласникам. Більшість підлітків вже мають досвід вирощування таких рослин, впевнена вчителька географії Валентина Пасічник.
Практика є практикою, і діти мають навчитися цьому всьому, передати це свої знання, ці, можливо, навіть вдома батькам, тому що, можливо, хтось із батьків не знає, як правильно, тому що все-таки це квіти, які до нас зараз почали тільки приходити, це в нас голландські цибулини, вони потребують особливого догляду. Ну, наприклад, для дітей стало новинкою те, що їх можна висаджувати зараз, а не чекати весни. Тому що більшість все-таки тих тюльпанів, нарцисів, які ну, вже є в нашій місцевості, вони висаджуються навесні. А це для них стало досить таким несподіваним фактом, що вони є морозостійкими і висаджувати їх можна навіть в таку погоду, яка є сьогодні.
Погода видалася в день висадки цибулин дощова із мокрим снігом. Зважаючи на те, що дощ мрячив вже третій тиждень, морозів чекати не стали та акуратно висадили рослини вздовж центральної клумби. Найвідповідальнішу роботу взяв на себе десятикласник Іван.
Сьогодні нам провели лекцію про квіти, як їх висаджувати, де їх висаджують в Южному і в інших містах, і нам пропонували піти їх посадити. От ми їх пішли і посадили. Подобається копати, скажімо так.
Викопав яму, закинув, закопав, ну і полити треба ще.
Я сподіваюся, що наступної весни виростуть дуже багато гарних квітів і прикрасять нашу школу.
Школа буде заквітчена різними кольорами, різнобарвно весняними квітами. І я сподіваюся, що якраз вони зацвітуть до Дня перемоги. Діти наші мають знати, що наша рідна земля має бути гарною, має бути прикрашеною, тому що вона наша. І тільки від них залежить, якою вона буде. І це їхній вклад в нашу планету, в нашу природу, в наше життя.